Новий рік вже не настав, а в нас, як бачите, теплиця світиться нібито ялинка. Невеличкий огляд освітлення та перші оцінки. Так, власне, тут у нас лампи повного спектру. Світодіоди корейські. Чесно, не пам'ятаю, що за фірма, але максимальна потужність у них двісті ват по п'ятдесят ват кожний, двісті ват на установку. Система охолодження. Власне, світодіоди прикріплені до таких пластин радіаторних алюмінієвих. От, тепловідвод хороший. Е, внизу у нас порядка семи-восьми тисяч люксів до восьми. А, міг би запустити тест, але, на жаль, зробити цього не можу, тому що потрібно робити при денному освітленні. Фішка в тому, що сенсор на телефоні, на смартфонах сенсор, він не відловлює цей спектр. Це в нас шістсот шістдесят нанометрів хвиля світла. І вона не відловлюється цим, цим датчиком, який вмонтований у смартфонах. Тобто йому потрібне обов'язково потрапляння сонячного світла, і тоді на різниці ми можемо зрозуміти, скільки вони видають. Це приблизно, але на десь дев'яносто відсотків ситуація відповідає дійсності. Тобто, якщо ви хочете перевірити силу світла в люксах таких ламп, просто вдень їх вмикаєте і, ну, якби вийшли на вулицю, зайшли, під лампу підсунули, і воно вам показує освітлення. В нашому випадку на висоті, ось ці, на оцій висоті півтора метра, трошки більше навіть, десь метр шістдесят вони зараз висять, вони дають вісім, майже вісім тисяч люксів. Це хороший результат. Але він хороший вже для рослин, які повноцінно вегетують, які навіть квітують. Ось тут у нас, як бачите, красуні. Вони майже зав'яли, а зараз, ну, зараз просто пушка. Насичені кольори. Ем, тобто під лампами в нас вже продукція, яка, о, рослини, які вже повноцінно вегетують і переходять, скажімо так, в реально великі більш-менш кущі. Будуть переходити. А тут у нас система <laughs> більш така експериментальна, можна сказати, а можна сказати, бюджетна. Ну, вже на що вистачило коштів. Е, лампи по п'ятдесят два вати.
Тільки оцю треба трошки опустити. Ну, добре, потім. І вони в нас виключно для е, підсвітки е, всходів та розсади. Всходи я не підсвічую, цього не треба. Головне – підігрів. Підігрів до двадцяти п'яти — двадцяти восьми градусів землі. Земля в нас підігрівається, ну я маю на увазі касети підігріваються за рахунок теплого о, полу. Ось ця інфрачервона а, плівка, яка у нас під плівкою звичайною, вона захищає від води. Тут у нас е, килимок, який е, тепло віддзеркалює, і все. Касети гріються, розсада фігачить, отримує своє світло від ламп. Ну і в принципі, в принципі, результат є. Він реально є. Єдине, що є, е, єдине, що є бажання все-таки лампи поставити в два ряди, тобто так і так, тому що е, на ось цій дистанції е, сила десь, е, я заміряв, шість тисяч люксів, а тут вісім. Тобто тут більш інтенс-, більша інтенсивність. Тут у нас десь шість з поло-, теж шість з половиною, шість, а тут е, порядка восьми тисяч. От, тому щоб всім було добре, щоб всі себе почували гарно, скоріше за все, треба вішати ще один ряд ламп. Е, потім це трошки е, заестетити, <laughs> тому що зараз це, ну, трошки схоже на такий бардачок, але, ну, вибачайте, вже як є. Е, потім при перших результатах, при перших якихось е, продажах, які, сподіваємось, будуть ближче до Нового року, сподіваємось дуже вже порадувати людей і зеленню, і красивим базиліком, і красивими овочами, помідорами, огірками. А тут, е, власне, буде другий ряд. Ідея така, що ось там ми, ми чіпляємо ще лампи. Е, тут на такій висоті чіпляємо ще один е, ярус, теж з теплим полом. І все. Тут ми виганяємо розсаду, потім перекладаємо її наверх під лампи. Або, скоріше за все, сюди навіть теж лампи я поставлю, і буде взагалі вундервафля суперкрута, тому що буде два яруси. Місткість, от тут у мене зоопарк касет і горщиків, але м, зі слідуючої, зі слідуючої партії вже планується вихід на уніфікацію. Уніфікація у нас ось такі касети на п'ятдесят чотири комірки та на дев'яносто шість. Вони шириною сорок сантиметрів, І довжиною шістдесят сантиметрів. Ідеально стають якраз на, цю, на цей килимок інфрачервоний і чітко під лампу. Тобто прямо от тут буде ідеальне співвідношення. І якщо буде не вистачати, знову ж таки, світла, подивимось, тоді вже, да, будемо лампи вішати в два ряди. Ще в мене про запас їх дві штуки. Ось, вон томати наші продовжують ріст. Ті самі, навколо яких відбувалось будівництво е, теплиці. І це прикольно. Власне, отак. Е, килимок реально діючий. Е, базилік стояв тиждень, шість днів. шість днів без всходів. Поставив килимок, через два дні ось така от, ось така двіжуха. Ось така двіжуха. Реально два дні. Тут у нас стоїть така приблуда для контролю. І воно навіть тепло віддає самій теплиці. <clears throat> Само собою, що для зими це дуже мало. Потрібно ставити булер'ян. А, але це потім. Тож, тож так, працюємо. Незважаючи ні на що, будемо працювати. Як то кажуть, український дух, він нездоланний.